І далі сумка така, конверт на огляді, виробник East Gear. Вот, власне, отак зроблені навскоси кріплення, ну, таке цікаве рішення. Ще у нас є така кишенька для телефону з таким швидким доступом. Цікаве рішення, як підсумка для турнікетів зустрічається. Власне, основне додаткове відділення, типу ключі, серветки, там покласти якісь. І основне відділення, тут у нас є такий сектор з резиночками, а з іншого боку дві кишеньки. Власне, ось таке рішення. Буває воно в такому типу Black мультикамі, буває воно в такій оливі. І ще було у нас вона в мультикамі, але вже продалась. Тому, хто любить отакі сумки, дуже бюджетне рішення, там 1000 гривень. Власне, така сумочка на кожен день. І тут ще, до речі, такі є кріплення з гіпалона, типу моллі. Можна щось додаткове, якийсь підсумочок повішати. Власне, кому цікаво, пишіть в особисті. Бренд East Gear, сумка конверт на кожен день. Нормальне таке рішення. Дякую.